Смартфони до двадцяти семи тисяч гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році – це вже не компроміс, а повноцінні флагмани, які дають максимум за кожну витрачену гривню. У цьому сегменті є все: процесори топового рівня, камери з оптичним стабом, AMOLED-дисплеї з частотою сто двадцять або навіть сто сорок чотири герци, флагманська збірка та автономність, якої вистачає на дві доби активного користування. Такі моделі без проблем конкурують з дорогими серіями минулого року і часто навіть перевершують їх у швидкодії, енергоефективності і зйомці вночі. Ми відібрали лише найактуальніші смартфони, що реально продаються в Україні, без маркетингового пафосу, зате з об'єктивною оцінкою якості, зручності та довговічності. Шукайте посилання з цінами у описі та закріпленому коментарі. Починаємо знизу, але сильно. П'ятий рядок рейтингу займає Honor чотириста Pro – смартфон, який показує, середній клас уже давно навчився грати за флагманськими правилами. Корпус – скло з металом, дизайн строгий, без показної розкоші. В руках апарат відчувається впевнено, а захист від води й пилу тепер на рівні старших моделей. Екран великий, яскравий і чіткий. Картинка залишається контрастною навіть під сонцем, а очі не втомлюються завдяки адаптивним налаштуванням і продуманій системі комфорту зору. Усі кольори виглядають природно, без надмірного насичення. Основна камера з високою роздільністю працює точно, деталізація вища, ніж у більшості конкурентів, а портретний режим Harcourt додає м'якої глибини без штучного перебору. Є нові плівкові фільтри, невеликий, але приємний бонус для любителів фото. Телефотомодуль з оптичною стабілізацією справляється із зумом без втрати якості. Ширококутна камера залишилася на середньому рівні. Продуктивність – запас із запасом, сучасний процесор, швидка пам'ять і продумане енергоспоживання. Телефон працює стабільно, без перегрівів, заряджається швидко, вистачає на день активного користування. Honor чотириста Pro не намагається вдавати з себе флагман, він просто робить усе рівно, збалансовано і надійно. Саме за це він і опинився у нашому топі. Oppo цього року наробила галасу, і не дарма. Reno чотирнадцять F S виглядає і поводиться як справжній флагман, хоча коштує в межах двадцяти семи тисяч гривень. Тут відчувається той самий баланс, коли бренд не женеться за вау-ефектом, а робить смартфон, який просто приємно тримати в руці щодня. Металевий корпус, глибокий зелений або глянцево-білий колір, мінімальні рамки – усе виглядає дорого навіть без пафосу. Екран шість із половиною дюймів, AMOLED з частотою сто двадцять герців, Плавна анімація, насичені кольори, висока яскравість, видно навіть під прямим сонцем. Камера – сильна сторона Reno. Основний модуль п'ятдесят мегапікселів зі справжньою оптичною стабілізацією. Не цифра в характеристиках, а реально стабільна картинка у відео і чіткі фото навіть у сутінках. Є ширококутний об'єктив для пейзажів і тридцятидвомегапіксельна фронталка. Портрети виходять без пластика, з природними кольорами. Живлення теж на рівні. Батарея шість тисяч міліампер годин, зарядка сорок п'ять ват. За годину повний бак. І що головне, Reno чотирнадцять F S легко тримає півтора-два дні активного користування. Усередині перевірений процесор Snapdragon шостої серії. Не геймерський монстр, але стабільний і холодний. Його вистачає і на соцмережі, і на фотообробку, і на відео. Зрозуміло, є п'яте покоління мобільної мережі, N F C для безконтактних оплат, Type-C, дві сімки. Телефон тонкий, лише сім із половиною міліметрів, важить близько ста вісімдесяти грамів і не відчувається цеглиною в кишені. Так, він не для кіберспорту і не має найновішого Wi-Fi, але як щоденний смартфон із флагманською камерою, великою пам'яттю і фантастичною автономністю, Reno чотирнадцять F S абсолютно заслужено бере четверте місце у нашому рейтингу.
Realme G T сім бере третє місце за чесний флагманський досвід у нашому ліміті до двадцяти семи тисяч.
Тут головне – швидкість, екран і витривалість. Плаский OLED шість і майже вісім дюйма з адаптивними сто двадцять герцами дає плавність у всьому, від стрічок до ігор. Інтерфейс літає, додатки відкриваються без пауз, перегріву немає. Смартфон тримає стабільний темп і під навантаженням. Камери – сильна сторона. Основний модуль п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією впевнено тягне вечірні сцени і дає рівне відео без дрижаків. Є двократний телевік для чітких портретів і ультраширик для архітектури та пейзажів. Набір, що закриває більшість зйомок без танців із налаштуваннями. Автономність – козир. Батарея на сім тисяч міліампер годин тримає день-півтора активу, а швидка зарядка повертає повний бак приблизно за сорок хвилин. Плюси по зручностях – дві сімки та S I S M, безконтактні оплати, стереодинаміки, інфрачервоний порт для керування технікою, високий захист від води і пилу. Дощ не лякає. Компроміси є. Відчутна вага, немає бездротової зарядки, оптичний зум лише два ікс. Але баланс швидкого екрана, сильної автономності та стабільної камери робить realme G T сім заслуженим бронзовим призером нашого рейтингу.
Другу сходинку бере Red Magic десять Air – рідкісний випадок, коли ігровий смартфон вписується в сегмент до двадцяти семи тисяч і при цьому не жертвує щоденною зручністю. Тонкий корпус близько восьми міліметрів, при цьому батарея на шість тисяч міліампер годин тримає півтора-два дні змішаного користування. Швидка зарядка приблизно за півгодини піднімає більшу частину ємності. Екран шість і вісім дюйма, AMOLED зі ста двадцятьма герцами.
Плавна картинка в іграх і соцмережах. Яскравість вистачає навіть під сонцем. Фронталка захована під дисплеєм, тож ніщо не відволікає під час гри. За швидкодію відповідає топовий чип Snapdragon в парі з великою пам'яттю. Інтерфейс літає, важкі тайтли тримають стабільний фреймрейт. Це справді ігрова машина. Плечові тригери для шутерів, просунуте охолодження з випарною камерою та шарами графена. Корпус довше лишається прохолодним. Камери без показухи, але роблять чисті кадри. Основна п'ятдесят мегапікселів плюс ширококутна настільки ж, вистачає для міста, подорожей і відео без дрижаків. Компроміси – немає бездротової зарядки, вага відчувається, а зум оптичний невеликий. Зате як інструмент для ігор і щоденного користування десять Air дає те, за що його ставимо на друге місце: стабільну швидкість, великий екран, сильну автономність і корисні ігрові фішки без переплат.
Золото нашого рейтингу бере Samsung Galaxy S двадцять п'ять F E. Це той випадок, коли за розумні гроші отримуєш справді флагманський досвід і запас міцності на роки. Смартфон має великий дисплей шість цілих сім десятих дюйма з частотою оновлення сто двадцять герців. Плавно у стрічках, приємно у відео, читабельно на сонці. Корпус зі скла та металу, захищений від води й пилу, тож дощ і пилюка не стають проблемою у місті й у дорозі. Всередині сучасний фірмовий процесор, який тримає темп у важких застосунках і іграх. Головна камера на п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією, знімає різко і вдень, і у вечірніх сценах. Є ширококутний модуль для архітектури та окремий модуль для наближення. Вистачає на всі щоденні задачі. Фронтальна камера на дванадцять мегапікселів робить чисті селфі без пластика. Акумулятор на чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин тягне активний день і більше. Підтримується швидке дротове заряджання і бездротове. Можна підживитися як кабелем, так і на станції. Сканер відбитка в екрані працює швидко. Є підтримка двох фізичних карт та електронної. Важливий аргумент – довга підтримка. Виробник обіцяє багаторічні оновлення системи і безпеки, тож телефон не втратить актуальності. З мінусів – збільшення без втрати якості не надто велике, а бездротове заряджання не рекордно швидке. Але за сумою екрану, камер, витривалості, захисту та підтримки саме Galaxy S двадцять п'ять F E впевнено займає перше місце.
Маємо п'ять крутих флагманів в межах двадцяти семи тисяч, і кожен про своє. Хочеш довгі оновлення, міцний корпус і захист від води – орієнтуйся на лідера добірки. Любиш ігри – бери тонкий апарат із ігровими кнопками та продуманим охолодженням. Потрібен максимальний час без розетки і швидкий екран – вибір очевидний серед довгожителів. Знімаєш щодня та не хочеш переплачувати – є збалансований варіант із оптичною стабілізацією, великою пам'яттю і витривалою батареєю. Усі чотири доступні в українському роздробі.
та є на є-каталозі. Ціни рухаються. Лови акції. Це був чесний рейтинг без рекламних прикрас. Який тип підійшов саме тобі? Напиши в коментарях. Продовжимо вибір разом.